Вони вирощують мікрозелень і стали кращими в Україні. Калуські ліцеїсти взялися до модної нині справи. Горох, редиску та гірчицю підлітки посадили у спеціальній шкільній кімнаті. Там і доглядають за своїми рослинами. А от що роблять з ними згодом, знає наша Вікторія Резун.
Паростки гороху, редиски, гірчиці та капусти – усе це підлітки вирощують у власній школі. Допомагають їм у цьому вчителі.
Все було за бажанням. Я запропонувала учням старших класів, розказала коротенько суть, в чому буде полягати робота, і було багато бажаючих. Все вимагає певної температури, певної вологості. Тобто, якщо якась умова міняється, навіть незалежно від нас. Температуру треба, щоб було 20 градусів.
Аби всі паростки зійшли та урожай був добрим, учні кілька місяців навчалися основ агрономії і вправлялися у них.
Спершу горох треба замочити на 5, 6, 7 годин, щоб він пустив такі прорістки, після чого потрібно покласти його під вологу тканину ще на декілька годин, і вже після цього ми висаджуємо на субстрат.
Якщо десь щось не так засаджено, не так витримано, температура не стільки добре, взагалі урожай може пропасти. І тому вчимося теж на помилках, щоб гарно все виростити вчасно. Це теж є відповідальність.
Згодом свою мікрозелень школярі продали на ярмарку. Частину коштів віддали на потреби ЗСУ.
Ось наше пакування. В пакування входить ось такий пакетик та наші логотипи і сама назва, що ми пакуємо. З одної сторони ми прикріплюємо наш логотип, а з іншої сторони назву продукції. Та ось таке пакування у нас виходить.
А ще зі своїм мікрогріном калуські школярі взяли участь у всеукраїнському проєкті. Там стали першими. Улюблену справу підлітки продовжуватимуть і надалі та мріють збільшити кількість вирощеної власноруч мікрозелені.